Вітаю! Це буде коротеньке відео. Інколи трапляється так, що на робочому столі відсутні піктограми «Мій комп'ютер» і «Панель керування» після встановлення чи перевстановлення операційної системи. Для зручності їх можна знову додати. Як це зробити? На робочому столі ми натискаємо правою кнопкою миші і переходимо «Персоналізувати». Натискаємо. Далі з лівого боку обираємо пункт «Теми». Після цього обираємо пункт «Налаштування піктограм робочого стола». Натискаємо. А далі ось тут ви можете обрати ті піктограми, які будуть відображатися у вас на робочому столі. Якщо у вас відсутній комп'ютер і панель керування, немає тут галочок, ви їх ставите. Інколи може бути, що кошика немає, то теж ставите галочку напроти кошика. Ставимо галочку напроти комп'ютер і панель керування. Також тут є інші піктограми, якщо вони вам необхідні, ви теж можете поставити галочку напроти них. Отже, коли ви завершили ці дії, поставили галочки, натискаєте ОК, і на робочому столі мали з'явитися б ці значки. Закриваємо меню. І ось у нас є піктограми, які ми щойно додали. На цьому все. Дякую вам за увагу.